Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. І ось поступило таке прохання. Підскажіть, будь ласка, чотири сорти винограду хочу посадити. Я маю можливість посадити тільки чотири кущі на своїй ділянці. І хотілося, щоб ці сорти винограду були невкривними. І, а також смачна ягода була, достатньо великі грони, і щоб можна було споживати ягоди від самого е, початку сезону, ну як для Полтави це з кінця липня, ну і до заморозків, чи то навіть до грудня. І так, чудова четвірка виноградів для дачників. Їмо ягоди з липня і по грудень. Ну, по грудень як получиться. Звісно, ягоди на кущах можуть висіти до перших заморозків. Ну, а потім, якщо перед заморозком знімете і буде їх у вас достатньо, то такі сорти Джой, от, можна або клубничний потримати і до грудня місяці. Фотогрон цієї чудової четвірки перед вами на екрані. Але ж ви можете сказати, так тут же ж п'ять, п'ять сортів. Так, але є варіанти. Ось перший варіант. Значить, вверху зліва це зоренька червона ягода. Потім далі йде кишмиш Юпітер справа вверху. Внизу кишмиш Джой зліва і справа клубничний. А оце другий варіант. Замість зореньки ромбик. Виноград ромбик. Самий перший виноград, який созріває у нас в Полтаві. Може, в інших місцевостях щось і по-іншому. Ну і от, сортів п'ять, а вибираємо чотири. чотири в залежності від вподобань і смаків. А можна і всі п'ять посадити, лишнім не буде. Спочатку розглянемо характеристики цих сортів і форм, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Е, розставлені вони в порядку визрівання. Значить, е, першим я поставив зореньку, ну, із-за того тільки, що вона дуже гарна, червона. Хоча визріває вона чуть-чуть пізніше. В неї дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, як пишуть в інтернету. Ну, це ще треба спостерігати, тому що це із цих приведених сортів і форм сама нова е, форма винограду. І е, таких достовірних даних для нашої е, Полтавщини іще немає. Дуже такі різні є дані. Чи то клімат впливає, в один рік вроді би вона і вкладається в оці дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, а в інший рік не вкладається. Грони в неї великі, до двох кілограм, ягода велика, от, дуже яскраво червоного кольору, дуже красиві нарядні грони. От бачите на фото червона зліва, Це вона. Смак. Смак гармонічний, але не просто гармонічний. Дуже такий він специфічно сортовий, дуже смачний, з легким мускатом. Ну, тут теж спори. Одні кажуть, що в когось є легкий мускат, інші говорять, що нема легкого мускату, тобто ніякого мускату. Але навіть в такій ситуації от, ягода дуже смачна. Другим стоїть ромбик. У нього строк дозрівання вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів. І ви знаєте, от по спостереженням то, що в мене я вирощую, правда, була ще тільки одна сигналка, а також у Якушенка Василя Евдокимовича перше відео ми знімали в двадцятому році, потім в двадцять першому році. Можете ті відеоогляди подивитися. В цей сорт винограду він дійсно вкладається в ці строки. І як заявляє Якушенко, то раніше в нього ніяких більше сортів не визріває. Хоча в нього є і сверхранній безсім'янний, отриманий науково-дослідному інституту Магарач Крим. В нього строк дозрівання стоїть вісімдесят-вісімдесят п'ять днів, і може в Криму там це так і є, але в Полтаві в нього скоріше можна поставити дев'яносто п'ять сто днів. Тобто пізніше, ні, ну солоденький він то стає раніше, а от такий, щоб уже розкрив свій більш-менш смак, то це він визріває пізніше. Раніше ромбіка, не знаю я сорта, який би визрівав би тут у нас в Полтаві. Ну, якщо ви е, знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вам вдячний я, а також глядачі, які будуть дивитися це відео. Особливостю ромбіка є те, що він дуже швидко набирає цукор і при дозріванні довго не висить на кущу. Він починає в'янути, заізюмлюватись, тому врожай треба збирати зразу. Якщо, наприклад, інші сорти можна е, зібрав е, кілограм десять-п'ятнадцять з куща, а потім через тиждень-два приїхав і ще зібрав, от, і так можна розтягувати на місяць чи півтора, то в ромбіка це неможливо. Його треба з'їдати зразу. Це є його особливістю, ну і, можливо, його недоліком. Грони у ромбіка не дуже великі, в середньому п'ятсот грам, хоча бувають і до кілограма. Ягода крупна, от, і десять-чотирнадцять грам. От, смак, смак дуже в нього гарний, гармонічний, але не просто гармонічний, а з таким сортовими тонами, багатими сортовими тонами і з легким мускатом. От, так що дуже чудовий цей, цей сорт винограду, і я б скоріше посадив би ромбік, чим е, зоринку.
І так, в залежності від вподобань, вибираємо перший кущ, зоренька або ромбик. І починаємо споживати ягоди, якщо нормальне літо, нормальна весна, це в кінці липня. Ну от ромбик у мене в двадцяте, в середині двадцятих чисел, десь двадцять п'ятого двадцять шостого липня вже був визрівший і був з'їдений. Ми перше відео знімали у Гергеля другого серпня, тоді в нього визріло було ряд уже форм. Ну, це в основному були кишмиші, там парфюм, інші, от відео ці є. А я вже про ромбик і забув. І тоді другого серпня був визрівший уже у е, сусіда Гергеля кишмиш Юпітер. Його я пропоную посадити як кущ номер два. От, е, це дуже відомий всім е, сорт, сорт із США. От, грони в нього невеликі, двісті-триста грам, ну бувають і до чотириста, якщо використовувати, застосовувати гіберелін, то ягода крупніша, чотири-шість, ну може бути до восьми грам. От, тут все залежить, яку ще концентрацію гібереліна ви будете приміняти. Якщо Гергель приміняє концентрацію гібереліна порядка двадцять міліграм на літр води, то в нього збільшується вага цих ягід відсотків на двадцять-тридцять. Якушенко той використовує сто міліграм на літр води, і в нього ягода у вазі збільшується майже в два рази. Більше не рекомендується використовувати концентрацію гіберліна, так як це, по-перше, Якушенко робив такі досліди, досліди, і я бачив ті грони з покореженими гребнями, ну, в общем, не більше ста міліграм на один літр води. Значить, смак фруктовий. Ну, хто каже, що тут іще присутній мускат, от, ну, я відчуваю тут ізабельні тона. От, е, ну, кому як подобається, це сорт на любителя. Його дуже люблять багато. Хто-то кричить, що це найкращий сорт, я кращого не знаю і знати не хочу. І гарний до споживання, рано визріває. І вино з нього вроді би гарне, вина не пив, не знаю. Ну, от так пишуть в коментарях. Багато відео снято про цей сорт і на моєму каналі не одне, можете подивитися, в кінці будуть посилання на одно із них, останнє.
От, так що іще чим хороший цей сорт кишмиш Юпітер та і всі ті, що вони достатньо зимостойкі. Значить, зимостійкість у Юпітера і в клубничного написано двадцять шість градусів, у кишмиша Джоя двадцять вісім. Ну, кишмиш Джой, він менше ще розповсюджений, а от Юпітер і клубничний в нас на Полтавщині вже по декілька років вирощують без укриття і зняття зі шпалери. Краща шпалера для цих е, сортів і форми винограду клубничного — це е, шпалера, яка має високоштамбова, на арку хорошо, ну, в крайнім случаї можна і віяло з віддаленою зоною плодоношення. Тоді і врожаї більші, і ягода більша, і краще він переносить всякі е, такі природні катаклізми і негаразди. Значить, третій сорт клубничний. Якщо Юпітер е, созрів у цьому році у сусіда Гергеля другого серпня, то клубничний вже готовий був в середині серпня, і ми робили дев'ятого числа зняття відео і знімали також цей, цю форму винограду. Як я вже сказав, знімали про клубничний відео в цьому дві тисячі двадцять четвертому році уже дев'ятого серпня. Тоді він був хороший, нормальний для споживання, ягода повністю гарно окрашена. А вісімнадцятого серпня ще також ми знімали відео, то тут він повністю вже розкрив свої смакові якості, а смак у клубничного дуже гарний, такий карамельно-полуничний. От, ну, хто каже, що які-то там є і легкий мускат, от, не знаю, ну дуже смачна ягода, ну така як снікерс, мені дуже подобається. От, і е, чим цей хороший сорт, то що він сильно рослий, його хорошо е, посадити отак для озеленення якої-небудь альтанки, чи краще вирощувати високоштамбові формуванні на арку. От, зимостійкість двадцять шість градусів вже в нас є, що його вирощують без укриття. От. І він хорошо, урожай його висить на кущах, його можна держати аж до перших морозів, поступово споживати, так як любить це робити сім'я. Ну і четвертий кущ кишмиш Джой. Це також порівняно новий сорт для України, ще він розповсюдження такого не отримав. Але ягода в нього дуже смачна. От, якщо без застосування гібереліну три-п'ять грам, ну з гібереліном буде більше. Смак такий фруктовий, з тонами е, чорної смородини, дуже смачна ягода. І визріває він у вересні місяці. В цьому році у Гергеля десь е, в першій декаді вересня він визрів, ну, сто двадцять п'ять — сто тридцять днів. Я, е, грони також Достатньо великі, чотириста — тисяча п'ятсот грам. Особливостю цього сорта, от, я не знаю, сказав я чи ні, що Юпітер і Джой — це безнасінневі сорти. От, перший клас безнасінневості з застосуванням гібереліна. От, клубничний — це м'яконасінник, тобто насіння є, але воно м'яке, при їді не відчувається. От. А Джой – це осінній сорт винограду, визріває у вересні, гарно грони висять на кущі, так що вони цілком можуть висіти до заморозків, і якщо перед заморозками зняті, якщо буде ще що залишить, то можуть і полежать уже при зберіганні до грудня місяці. Оце такі, я пропоную відповідь на питання, чотири форми, ну, перші дві форми, а другий і четвертий — це сорти. От, для того, щоб посадити на дачі для споживання в сім'ї із початку виноградного сезону і до, ну, до, до перших заморозків, чи може й далі, наскільки хватить. Якщо є цікавість до придбанню посадкового матеріалу, то телефони перед вами на екрані, дзвоніть Олександру Гергелю, замовляйте, вибирайте от, із відеокаталогів і е, саджайте. А на цьому все. Дякую всіх за увагу. Пишіть в коментарях, що так, що не так. От, а так, всім удачі, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.